Що означає бути переможцем? Чи завжди перемога виправдовує засоби? І що, якщо самі правила гри абсурдні? Такі питання ставить перед нами Стівен Кінг у своєму романі «Довга прогулянка». Цей твір – це не просто антиутопія, а глибока психологічна історія про виживання, людську жадобу до успіху та ціну, яку ми готові за нього заплатити. У цьому відео ми розглянемо, як Кінг розкриває тему боротьби за перемогу в умовах абсурду, що може навчити нас цей роман, і чому питання ціни успіху актуальне для кожного. Основна ідея довгої прогулянки – гра на виживання. Події роману розгортаються у світі, де сто підлітків беруть участь у жорстокій, довгій прогулянці. Їхнє завдання – іти без зупинки, не уповільнюючи ходу нижче чотирьох миль на годину. Тих, хто порушує правила, отримує попередження, а після трьох попереджень – гине. Переможцем стане лише той, хто залишиться останнім живим. Це змагання перетворюється на випробування не лише фізичної витривалості, а й психіки. Чому учасники добровільно погоджуються на таку гру? Бажання виграти головний приз, будь-яке бажання, яке вони загадають. Однак у процесі змагання це бажання стає примарним, адже кожен крок дається ціною людського життя. Абсурдність правил і природа успіху. Довга прогулянка демонструє, як людина може сліпо дотримуватися правил, навіть коли вони не мають логіки чи сенсу. У світі роману правила диктуються тоталітарним режимом, і ніхто не ставить їх під сумнів. Ця ситуація стає алегорією на наше суспільство, де багато людей, прагнучи успіху, йдуть нав'язаними шляхами, досягають кар'єрних висот, жертвуючи здоров'ям чи стосунками, чи беруть участь у гонитві за славою та визнанням, забуваючи про справжню цінність життя. Чи вартий такий успіх ціни, яку ми за нього платимо? Кінг дає зрозуміти, що перемога в світі, де правила безглузді, не приносить задоволення, вона стає лише тягарем. Герої книги – психологічна боротьба і трансформація. Кожен із учасників до довгої прогулянки починає змагання з власними цілями і мріями, але з кожною милею вони стають менш людьми і більше частинами жорстокої гри. Головний герой Рей Гарріті проходить через всі стадії психологічного виснаження, від впевненості у власних силах до сумнівів, страху і навіть прийняття неминучості. Інші персонажі, як от Пітер Маквріс чи Арт Бейкер, стають символами різних реакцій на безвихідь. Через їхні долі Кінг показує, як жадоба перемоги руйнує моральні принципи і людську природу. У прагненні вижити вони стають ворогами один одному. Це нагадує, що в реальному житті надмірна конкуренція часто призводить до втрати людяності. Чи справжня перемога можлива? Питання, яке переслідує читача протягом усього роману. Чи може переможець у такій грі залишитися справжнім переможцем?
Фінал книги залишає це питання відкритим. Головний герой виграє, але що насправді він отримує? ПсихологічніТравми, почуття провини за загибель інших і повна втрата себе. Це нагадує нам, що іноді досягнення цілей у світі, де немає сенсу, немає жодної цінності. Уроки довгої прогулянки для сучасного суспільства. Роман Кінга – це не лише розважальна історія, а й потужна СоціальнаКритика. Ми можемо винести з нього кілька важливих уроків. Переоцінка цінностей. Перш ніж прагнути досягнення, варто задуматися, чи відповідає ця мета вашим справжнім бажанням і чи не нав'язана вона суспільством. Людяність понад усе. Навіть у жорстокій конкуренції важливо не втрачати моральних принципів і залишатися вірним собі. Висновок. Довга прогулянка Стівена Кінга – це, це історія, яка не лише захоплює своєю напругою, а й змушує нас замислитися над важливими життєвими питаннями. Що означає перемога? Яка ЦінаУспіху? І чи справді ми готові платити за нього своїми принципами, здоров'ям чи життям? Ця книга вчить нас, що справжня перемога полягає не в тому, щоб дійти до кінця будь-якою ціною, а в тому, щоб зберегти себе на цьому шляху. Тож у гонитві за успіхом варто пам'ятати, що головне – це не забути, ким ви є і чого справді хочете.